Всім добрий день, мене звати Валерія. З двох місяців свою донечку Регіну ми водили сюди на басейн, нам дуже подобалось. На жаль, за обставинами ми перестали сюди ходити, але коли ми дізналися, що відкривається знову на Полтавському шляху, ми відновили в квітні свої відвідини даного басейну. Був новий тренер, але вона дуже крута, нам дуже подобається. І коли ми дізналися, що ми можемо віддати свою крихітку, а ми найменші зараз у молодшій групі, сюди в дитячий садок, ми дуже були раді, але два тижні ми походили на філіал на Багалія, там дуже круті також педагоги, нам дуже подобається. І коли на Полтавському шляху з'явилось містечко для нас в літньому лагері, а надалі в садочку, ми, звичайно, приїхали сюди, бо нам сюди дуже комфортніше їздити, бо ми живемо в пригороді і сюди нам трошки ближче. Нам дуже подобається, як дитина тут розвивається, вона краще стала розмовляти, до цього вона не хотіла. Тут е, спілкування з дітками проходить в домашній обстановці. Всі дітки задоволені, вона тут їсть гарно, спить, чого вдома не завжди в нас відбувається. Е, дуже хотілося б побажати садочку е, більшого розвитку, може десь відкрити ще один філіал і тільки всього найкращого, і аби скоріше більші групи ставали для всіх діточок.